Вчора ворог завдав двох ракетних ударів по готельному комплексу в Київському районі міста Харкова. Безпосередньо одна з ракет влучила в землю відразу на, біля фасадної частини одного з корпусів готелю. Були повністю зруйновані фасадна частина, віконні проєми, внутрішні конструкції перегородки. Інша поцілила в інший корпус, поруч розташований, частково зруйнувавши його. На місце події прибули співробітники Д С Н С, загалом п'ятдесят чоловік особового складу та дев'ять одиниць техніки. Першочергові завдання були це врятувати людей, саме відвідувачів, постояльців даного готелю. За попередніми даними тут перебувало тридцять чоловік, це персонал та відвідувачі, ну, саме е, постояльці цього готелю. Рятувальниками спільно з правоохоронцями та працівниками екстреної медичної допомоги було врятовано двох постраждалих осіб і дев'ятнадцять чоловік було евакуйовано. За останніми даними, тринадцять чоловік постраждало. Сталася також пожежа. Горіли легкові автомобілі на площі двадцять квадратних метрів. Загалом було пошкоджено і поруч розташовані будівлі, і понад двадцять легкових автомобілів. Деякі були повністю знищені.